Кількість хворих на грип типу А та Б, ковід дев'ятнадцять та гострі респіраторні вірусні інфекції зросла на шістдесят два відсотки. Зараз Хмельниччина намагається впоратись з таким високим рівнем захворюваності.
На п'ятому тижні поточного року захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та ковід на Хмельниччині збільшується, зростає. За поточний тиждень на дві тисячі випадків маємо більше, ніж попередній тиждень. Зареєстровано дванадцять тисяч шістсот сорок сім випадків. Нами постійно моніториться ситуація, і ми, за нашою пропозицією, ми даємо інформацію місцевим органам влади, на місці виконкому, на комісії Т Б Н С. Ряд закладів переходять на дистанційну форму навчання, проводяться певні протиепідемічні заходи.
На минулому тижні було зареєстровано найбільшу кількість випадків захворювання серед дітей та підлітків. Водночас темпи зараження грипом серед людей похилого віку трохи зменшились.
Що стосується ковіду, то він стабільно так і є ріст його. Там невеликий, невелика розбіжність, це від двохсот сімдесяти до трьохсот випадків. Маємо смертельні випадки, маємо один смертельний випадок від грипу. Смертельні випадки щотижня фіксуються від, як від ковіду, в основному це по три випадки в тиждень. Це люди старше шістдесяти п'яти років. І, як правило, за, е, після збору анамнезу це люди, які, яким не проведено щеплення.
Головний державний санітарний лікар наголошує на важливості вакцинації від вірусних захворювань. Усі необхідні вакцини доступні в аптеках та у сімейних лікарів. Вчасна вакцинація може значно полегшити боротьбу з вірусами. Анастасія Кирилюк, Like TV.